Вправа сто п'ятдесят три. Микола прочитав сто двадцять сторінок, що становить шістдесят відсотків від обсягу книжки. Скільки сторінок залишилося прочитати Миколі? Ну що ж, цю задачу по-різному можна робити. Можна спочатку порахувати, скільки відсотків залишилось порахувати, а потім порахувати, скільки це один відсоток книжки. А можна і прямим методом міркувати. Спочатку знайти, скільки всього було сторінок в книжці. Давайте використаємо другий варіант. Отже, ну що ж, якщо сто двадцять сторінок – це шістдесят відсотків, то в першій дії ми можемо сто двадцять сторінок поділити на шістдесят, щоб дізнатися, скільки це буде один відсоток від обсягу книжки. То записуємо сто двадцять поділити на шістдесят, це дорівнює два, на нуль можна скоротити, дванадцять поділити на шість це буде два. Отже, дві пишемо чого сторінки. Отже, дві сторінки записуємо. Це один відсоток від обсягу книжки. Від обсягу книжки. Є? Ну що ж, якщо дві сторінки – це один відсоток від обсягу книжки, то скільки ж вся сторінка, вся книжка? Вся книжка – це сто відсотків, сто разів більше. Отже, записуємо друга дія. два, що множиться на сто, це дорівнює двісті. Записуємо в дужках чого сторінок. Записуємо, що це в нас загальний обсяг книжки. Ну, або вся книжка. Загальний обсяг книжки. Є? Ну що ж, якщо загальний обсяг книжки – це двісті сторінок, а Микола прочитав сто двадцять сторінок, то скільки йому залишилося прочитати? Потрібно від двохсот відняти сто двадцять. Записуємо третя дія. двісті мінус сто двадцять, і це дорівнює вісімдесят. Записуємо в дужках чого сторінок. Записуємо залишилося. Залишилося прочитати Миколі.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки сторінок залишилося прочитати Миколі? Записуємо вісімдесят сторінок. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.